Віктору Андрюховичу, вельмишановний Роману Ярославовичу, шановні пані і панове, дорогі друзі, подруги, пластуни, яких я бачу, тут є багато. Від імені обласної ради я щиро всіх нас вітаю сьогоднішньою небуденною подією і в житті нашого міста, і в житті нашого краю. Ми сьогодні відзначаємо сто п'ятдесятиріччя з дня перепоховання Тараса Шевченка, і з цієї нагоди встановили сьогодні пам'ятник. Я не знаю, чи з нагоди таких сумних дат можна вітати. Принаймні треба вітати, напевно, з тим, що прах Тараса Шевченка повернувся на рідну землю. Він не був десь, не є десь на чужині, не є небезпеки глуму над ним. І загалом наші святині, наші символи повинні бути з нами, повинні нас надихати, повинні нас вести до перспективи. В цій нагоді хіба що можна понарікати, як багато ще по світу розсіяно українських святинь і праху українських велетнів. Париж, Роттердам, Петлюра, Коновалець. А що тільки вартує Вальдфрідгоф, кладовище у Мюнхені, величезне місто мертвих, величезне місто українських мертвих, Бандери, Ребета, Стецька і десятки-десятки, навіть сотні інших, не тільки політичних, але й культурних діячів, науковців, які змушені були покинути рідну землю, скитатись по чужині, але не забуваючи на чужині про рідну землю і борючись за неї. Або ж Баунбрук на американському континенті, де покоїться прах Дмитра Донцова, і знову ж таки буквально тисячі наших і знаних, і менше знаних, і рядових вояків, підпільників ОУН УПА. Сьогодні, коли ми біля Шевченка, очевидно, варто задуматись над тим, а нащо нам Шевченко? А чого ми йдемо до Шевченка? Напевно, так само варто задуматись, коли ми йдемо до церкви. А чого ми йдемо до церкви? А для чого ми сповідаємося? Для того йдемо до церкви, щоб, одягнувши гарну вберу, покрасуватися перед сусідами, показати, який я файний чи файна, а посповідатися для того, щоб скинути тягар гріхів, аби завтра множити нові. Чи може йдемо до церкви, щоб звіряти свій шлях, свій дух, свої помисли з Господнім ученням і заповідями Божими?
То може так само і до Шевченка. Чи йдемо ми, щоби покрасуватися самі собою, своїм велемовством, які ми красиві, освічені, як ми шануємо наші святині? Чи може варто до Шевченка йти і при кожній нагоді згадувати, а чи може бути він зразком? І чи можу я сьогодні, не в дев'ятнадцятому столітті як Шевченко, а сьогодні, на початку двадцять першого, зробити хоч дрібку того, що зробив він, досягнувши всього? Сьогодні вже згадували, бувши кріпаком, він став аристократом. Він був шанованим, він був поважаним, заможним, але він не забував про своїх братів-кріпаків і розумів, якщо не усвідомити їх, не вернути їм почуття людської гідності і національної гідності, то це буде тривати вічно, аж до того часу, поки не зникнуть його суплемінники. Чи нема в нас сьогодні поля для того, що робив тоді Шевченко? Чи не варто нам сьогодні піднімати зі сну своїх друзів, знайомих, сусідів, націю загалом і шукати виходів із ситуації так, як це робив Шевченко? Одним словом, звірятися по Шевченку, а не тільки славословити і хизуватися на його велетенському тлі. Щодо встановлення пам'ятника, щиро вітаю з цією подією, що він сьогодні тут стоїть. Це величезна честь для нашого місця, що творіння Лео Мола світової слави митця стоїть у місті Івано-Франківську. Я мав честь коротко з ним познайомитися у двохтисячному році в Українському вільному університеті. Старенька, немічна людина, але який заряд оптимізму, яка енергетика? Я сподіваюся, що, власне, ця енергетика передана у його творіння, і ця енергетика, і ця небайдужість до української справи і до Шевченкової спадщини буде переливатися і нас, франківчан. Щодо дискусій, знову ж таки, якщо ми хочемо не красуватися на тлі Шевченка, а звірятись по Шевченку, то повинні пам'ятати, Шевченко нас всіх має єднати. Його однаково люблять і на сході, і на заході, і на півдні, і на півночі. І різні політичні сили, хто любить, а хто спекулює ним, але не можуть його оминути. Шевченко повинен єднати не тільки націю, Шевченко повинен єднати громаду, ту нашу Івано-Франківську громаду. Скільки можна сваритися на святинях? Я не кажу на протиріччях, які нас роз'єднують. Бандера святиня. Вчора дискутували і сварились на Бандери. Шевченко святиня, а сьогодні дискусії і сварки на Шевченкові.
Очевидно, слід довіряти один одному і довіряти, перше, владі, яку обрали, а друге, спеціалістам, які на то вчилися, які тому розуміються. Як на мене, дуже гарно Шевченко вписався у цей простір, що є тут, серед цієї зелені. Можна і біля нього посидіти, поміркувати, звіритися з ним. Хоча, очевидно, що гідного вшанування Шевченка десь на центральній частині міста він ще потребує. Власне, з точки зору обласної ради, ми не хотіли втручатися в цю дискусію, яка була у місті Івано-Франківську, але після цих довгих звертань до нас, я при собі так само, як голова обласної ради, зібрав дорадчу раду, громадську раду місцевого самоврядування, до якої входить більше шістдесят представників громадських організацій, і запитав їх, а от як ви думаєте, як би мало бути в Франківську? І всі згодились на тому, всі, ніхто не заперечував, всі згодились на тому, що вшанування Тараса Шевченка у місті Івано-Франківську шляхом встановлення ось цього пам'ятника творіння Лео Вола є частковим, є проміжним. В центрі міста має бути величавий і достойний пам'ятник. Де саме, не треба дискутувати і сваритися. Бо знаєте, підходить один і каже, якщо ти етнічний українець, то повинен визнати, пам'ятник Шевченку має стояти біля Білого дому. Через десять хвилин підходить інший і каже, якщо ти справжній український націоналіст, то повинен визнати, пам'ятник Шевченку має стояти на Вічовому майдані. А третій про це говорить, що на привокзальній площі. Та не може бути людина справжнім українцем і націоналістом, розслоївшись. Я вже не кажу, що роздвоївшись. Який вихід? Очевидно, пане голово міста, і це рекомендувала громадська рада місцевого самоврядування, а може варто просто провести опитування серед громадян. І хай громада визначить, під час опитування кожен може наводити свої аргументи. Скаже громада на Вічовому майдані більшості, значить на Вічовому. Скаже громада біля Білого дому, значить біля Білого дому. В іншому місці, в іншому місці. Але громада більшості має сказати, а вже з прив'язкою до місця оголосити конкурс і вибрати величавий прекрасний монумент Шевченка. Шевченко має об'єднувати, а не роз'єднувати. І на завершення. Бажаю всім нам, шановні пані і панове, тої небайдужості, що мав Шевченко, і того душевного хвилювання, що мав Шевченко, коли споглядав навколишню українську дійсність. І хай нас кожного дня бентежить і мордує його. Думи мої, думи мої. Дякую. Слава Україні!